Ай, так, ви тональний світлий хотіла, ге? Мені вроді би. Ну, щас подивимось, що тут у мене є. Щас ще цього трошки видавлю. Ну, щось намішаємо. А ну. Ох. Та, пойдет. За милу душу. Все равно другого нема. Очищать? А для чого очищать? Де це ви таке вичитали? А, ви ото менше слухайте тих блогерів. Вони як понарозказують, то й на вербі груші поростуть. Не так. Ти чуєш, он що кажуть? А, а що надо пику очищать перед тим, як красить? Ти чула таке коли-небудь? О, не можна жити. Ви прекращайте то слухать всяку дурницю, о, а то понадивляєтеся, тоді ходите морочите голову. Ой, ви слухайте мене, моя дорогенька, що я вам кажу. Ви ото як голову не миєте перед тим, що коси красить, так і вмиватися не надо перед макіяжем, він же тоді набагато довше буде держатися. Можна й три дні не вмиватися. Чим довше, тим лучше. А ви замісто того, щоб споритися отут зо мною, лучше б слухали і мотали на вус. Бо кроме мене вам правди ніхто не скаже. Отак тільки дивіться, кислотиня з очей поприймали. О, щоб чистенько було, і все. І воно тоді й тиждень держатиметься, отак як маска, поняли? А в мене отак одна дівочка півтора місяця проходила. І на свадьбі дружкувала. О, і дитину похрестила, і ще тоді й бабу сховала з тим макіяжем, і ніде й не влизнулось. Так що я роблю на совість, дівчата.